Як виглядає структура, в принципі, нафтопереробки на Московії? В них е, потужності для того, щоб переробляти нафту в дизеля, десь вдвічі більше, ніж їх споживання дизелів. Тобто важкі фракції вони вміють опрацьовувати дуже добре. Е, тому, коли кажуть, що ось-ось там і армія залишиться без дизеля, ні. На жаль, для нас ні. Ще дуже довга дорога, щоб так сталося. З іншого боку, в них завжди, і це була, ну, відома проблема дефіциту легких нафтопродуктів, себто там все, що вище сімдесят три октанового числа, для них завжди була проблема. І, по суті, цей сезон, серпень-вересень, кожного року на Московії виникали там або здорожчання бензинів, або щось таке. Для них цей період завжди дуже близький до дефіцитного, для того, щоб покрити споживання саме у цих високооктанових бензинів. А наші атаки сталися саме тоді, коли вони мали статися, щоб, щоб максимальний результат досягнути. Вони сталися правильно, вчасно і в тому місці, для того, щоб обмежити саме виробку, е, продукування високооктанових бензинів. А як відреагував Кремль? Кремль сказав: окей, у нас щось менше бензину, але ціни зростати не можуть, у нас і так тут соціальна ситуація під контролем має бути. Ціни зростати не можуть, окей, сказали нафтові компанії. Тоді ми не веземо бензини туди, куди їх дорого везти. А дорого їх везти куди? В Забайкалля, бо далеко, прифронтова зона, бо небезпечно, і Крим, бо знов-таки далеко і небезпечно. Що сталося? Вони перестали везти туди бензин. І відповідно, оскільки, ну, поза межами там споживання армії всім, чесно кажучи, там все одно, то ці регіони дійсно залишились без високооктанових бензинів. Ну, там талони, черги, додаткове здорожчання, десять літрів в одні руки і не під'їжджайте взагалі. Себто дійсно зараз є така певна напруженість з забезпеченням цієї історії. А чи ми близькі до того, щоб дійсно створити великі проблеми? На жаль, я б сказав, що нам ще дуже досить довго треба бити по нафтопереробці для того, щоб добитися стійкого ефекту. Вони так чи інакше протягом трьох-чотирьох місяців більшу частину цих установок відновлюють. Різними способами, за рахунок різного обладнання, ми можемо дуже довго про це говорити, але три-чотири місяці і вони відновлюють більшу частину пошкодженого обладнання. Тому для того, щоб цей ефект став стійким, треба продовжувати щонайменш в тому ж темпі постійні удари. Тоді дійсно економічний ефект цього буде прям так гарно мультиплікуватися далі і далі і далі.
Це якщо казати про бензин. Але є насправді навіть більш важлива історія, яку е, е, сили спеціальних операцій, безпілотних систем е, зробили, це удари по нафтогону. Оце насправді більш ефективно з точки зору того, наскільки страждає е, економіка е, Московії від ударів, то удари, скажімо, які зупинять транспортування нафти в Усть-Луг, транспортування нафти на Мозир і заодно ж так сталося на Угорщину та Словаччину, вони для економічного ефекту навіть більш е, яскраві. Тому що вони втрачають дві речі таким чином. Перше, вони втрачають можливість цю сиру нафту е, сьогодні і зараз постачати в моменті. Це обмежує значно здатність е, Московії експортувати нафту, скорочує грошовий потік. А друге, що важливо, партнери в світі бачать, що е, компанії кремлівського пулу не здатні забезпечити поставки. А тепер уявіть, ви власник нафтопереробного заводу в Індії. Ну да, Московія возить вам нафту з дуже гарною знижкою, але раз і танкер не приплив вчасно, і ваш чудовий завод тиждень стоїть і чекає, коли щось ще припливе. Або ви вимушено переплатили вдвічі за те, щоб інший танкер прямо сьогодні зайшов. Ви вже будете дивитися геть інакше на цю знижку цінову. І або ви захочете більшої знижки, або ви просто підете в альтернативний сценарій і купите десь там а, в іншому регіоні, чи в Америці, чи на Близькому Сході, будь-де інші обсяги. Можливо, вони будуть трохи дорожче за московський дискаунт, але в результаті ви будете мати значно менші ризики втрачати гроші. От про це, мені здається, ну, варто говорити і на цьому варто фокусувати подальші дії.